Доброго ранку, діти! Послухайте загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Так, правильно, це наша мама. А як ви здогадалися, що це мама? Які слова вам підказали? Подумайте і скажіть, як ще ми називаємо нашу маму? Давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Мама яка?». Якою буває ваша мама? Дітки, давайте сьогодні ж з вами поговоримо про найдорожчу людину для нас, нашу маму. Скажіть, а чи всі знають, як звати вашу маму? Скажіть, будь ласка. Діти, у ваших мам різні імена, але не тільки імена, але й зовнішність. Давайте зараз пограємо в гру, яка називається «Моя мама». Спробуйте розповісти мені про свою матусю. Наприклад, послухайте. Моя мама висока або низька, струнка або повна. У неї блакитні очі або карі, пухлі або тонкі губи, руде, чорне або біле волосся. Розкажіть, яка ваша мама? Звичайно ж, мами всі різні, але для кожної дитини мама сама найгарніша. Мами є не тільки у людей, а також і у тварин, і у пташок. І ось зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Знайди маму». Маленькі тваринки не послухали своїх матусь і втекли від них гуляти. І заблукали. Тож вони тепер дуже плачуть і хочуть, щоб ви допомогли кожному з них знайти свою матусю. Ну що, готові? Тож починаємо.
Молодці! Ви дуже гарно справились і допомогли маленьким тваринкам знайти їхніх матусь. Що ж, а ми продовжуємо наше заняття. І в нас вже є наступна гра, яка називається «Відповідай швиденько». Отже, я вам буду читати речення запитання, а ви мені відповідаєте швиденько, що перше вам прийде на думку. Слухайте. Ти прокинувся вранці, побачив маму і скажеш. Коли мама пригостила цукеркою, ти скажеш. У кімнаті розкидані іграшки. Що треба зробити? Мою маму звуть. У моєї мами колір очей. Мамині улюблені квіти. Мене мама називає. Так, молодці! Ви дуже багато знаєте про своїх матусь. Не забувайте говорити гарні слова вранці, коли прокинулись, і ввечері, коли лягаєте спати. Обійміть свою матусю і скажіть, як дуже ви її любите. Діти, про маму складено дуже багато пісень і віршів. І один із них ми сьогодні з вами спробуємо вивчити. Слухайте. Віршик називається «Мамине свято». Автор Інна Кульська. Мамине свято я зустрічаю. Я для матусі віршик вивчаю. Я подарунок мамі роблю. Я свою маму дуже люблю. Ну що, вам сподобався віршик? Тож давайте його зараз спробуємо запам'ятати за допомогою мнемотаблиці.
А зараз давайте трішки відпочинемо. Фізкульт хвилинка. Я з матусею своєю на прогулянку піду, до травички нахилюся, сонечку усміхнуся, з вітерцем пограю, як метелик політаю. Добре навесні так грати, радість мамі дарувати.
Мамине свято я зустрічаю. Я для матусі віршик вивчаю. Я подарунок мамі роблю. Я свою маму дуже люблю.
Дітки, на сьогоднішньому занятті ми з вами теплими словами згадували наших любих матусь. Любіть, шануйте, допомагайте своїм мамам. Будьте слухняними, говоріть їй приємні слова та просто любіть маму. А я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!